Історія Сьюзен Сміт з Юніон, Південна Кароліна, залишила глибокий слід і через десятиліття все ще викликає сильні емоції. Цей трагічний і глибоко тривожний випадок торкнувся багатьох людей. У 1994 році Сьюзен Сміт у сльозах зателефонувала в поліцію. Жінка заявила, що темношкірий чоловік викрав її машину, в якій знаходились двоє її маленьких синів. Історія викрадення була досить жахливою, але правда, яка врешті-решт з'ясувалася, була ще більш страшною. Протягом 9 днів поліція невтомно працювала над справою, перевіряючи будь-які зачіпки. А Сьюзан та її чоловік виступали у ЗМІ, благаючи повернути їх маленьких синів цілими та неушкодженими. І от, на 10-й день розслідування правда вийшла назовні. І навіть тоді слідчі, члени сім'ї та громадськість всі були спантеличені цим відкриттям. Агент Піт Логан, який працював як у ФБР, так і в управлінні правоохоронних органів штату Південна Кароліна, очолював розслідування після заяви Сьюзен Сміт. Він одразу зрозумів, що справа не є такою, як здається на перший погляд. З'явилося декілька дзвіночків, які вказували на те, що жінка говорила неправду. Перший з'явився, коли Логан опитав працівника міської комунальної служби. Чоловік сказав, що світлофор, на якому, як стверджувала Сміт, вона зупинилася, не загорався червоним, якщо там не було інших автомобілів, що суперечило її розповіді. Почувши про це, Сьюзен Сміт змінила свої свідчення. Жінка сказала, що викрадення відбулось на іншій дорозі, але відео з камер спостереження суперечило і цій історії. Коли Логан та шериф знову поставили Сміт перед фактом її обману, жінка нарешті сказала правду. За словами колишнього агента Логана, мати хлопчиків впала на коліна та істерично заплакала. Слідчі відчули огиду, коли жінка почала свою історію. Була тиха жовтнева ніч у Юніоні. Сьюзен їхала за кермом вже цілу годину, намагаючись хоч якось заспокоїтись. Вона їхала по шосе 49 до озера Джона Ділонга. До цього вечора вона ніколи не була на цьому озері. Сьюзен вважала за краще брати своїх синів на ставок у Фостер-парку, який знаходився ближче до її будинку. У Фостер-парку Сьюзен та її сини часто годували качок хлібними крихтами. Приїхавши на озеро Джона Ділонга, Сьюзен проїхала частину пандуса і припаркувалася посередині нього. Пандус був ґрунтовим і складався з гравію та каміння. Сьюзен спокійно сиділа за кермом своєї Мазди 1990 року випуску, прислухаючись до спокійного, тихого дихання двох своїх маленьких синів, які спали на задньому сидінні авто.
Майкл, її старший син, відсвяткував свій третій день народження 2 тижнями раніше, а Алексу було 14 місяців. Сьюзен поставила Мазду на нейтральну передачу і відчула, як машина повільно почала котитися вниз по пандусу. Машина проїхала лише кілька метрів, перш ніж Сьюзен натиснула на гальма. Вона відчинила дверцята і вийшла з машини. Сьюзен стояла біля машини на човновій рампі на березі озера Джона Ділонга і думала про самогубство. Сьюзен озирнулася навколо і побачила лише чорну пітьму. Озеро не було освітлене, і вона стояла на самоті, думаючи про своє життя. Темрява і самотність безлюдного озера віддзеркалювали те, що відчувала Сьюзен. Сьюзен та її чоловік Девід перебували в процесі розлучення, а її хлопець Том Фінлі лише тиждень тому покинув її. Вона хотіла накласти на себе руки, але не хотіла, щоб страждали її сини. Сьюзен вважала, що якщо вона спочатку вб'є своїх синів, а потім вже себе, то її сини будуть страждати менше, ніж якщо вона вб'є себе і залишить їх самих у цьому світі. Проте жінка не хотіла покінчити життя самогубством. Вона просто хотіла звільнитися від усяких стресів, тягарів, які її переповнювали. Вона відчула, що її життя наповнене втратами, а обов'язки матері-одиначки були непосильними. Наступне рішення Сьюзен ніколи не забудеться. Спроби пояснити його завжди будуть невдалими і залишатимуть питання, чому відкритим для подальших спекуляцій. Сьюзен відпустила аварійні гальма і м'яко зачинила дверцята з боку водія. Майкл і Алекс спали на задньому сидінні, пристібнуті ременями безпеки. Коли машина в'їхала в озеро Джона Ділонга, фари були ввімкнені. Машина входила у воду повільно. Сьюзен дивилась, як машина занурюється в озеро. Вона відвернулася від потопаючої машини і почала бігти до маленького будиночка. На цьому зізнання обірвалося. Зізнання Сьюзен запустило початок судового процесу. Сеймур Галок, психіатр та професор права, свідчив на боці захисту. Він заявив, що Сьюзен справді страждала від важкої депресії і суїцидальних думок і мала численні сексуальні зв'язки, в тому числі з батьком Фінлі, Джей Керрі Фінлі, а також зі своїм відчимом Беверлі Расселом та іншими чоловіками. В той час, як обвинувачення робило акцент на тому, що Фінлі її покинув, бо не хотів дітей, і Сьюзен вирішила їх позбутися. Сьюзен Сміт заперечувала, що роман з Фінлі був її мотивом. Жінка стверджувала, що вона не була монстром, яким її вважали люди. Через 20 років після засудження вона написала листа, в якому сказала: «Того вечора щось пішло не так. Я була сама не своя. Я була хорошою матір'ю і любила своїх хлопчиків. У мене не було мотиву, оскільки це навіть не було заплановано. Я була не сповна розуму.
Слідчі змогли довести, що Сміт почала продумувати свою брехню і створювати алібі одразу після того, як штовхнула синів в озеро. Іншими словами, вона знала, що вчинила неправильно. Після винесення обвинувального вироку захист стверджував, що Сміт страждала від різних психічних розладів і мала діагноз залежний розлад особистості. Присяжні не стали виносити їй смертний вирок, а обрали довічне ув'язнення. Спочатку Сміт утримували у жіночому виправному центрі в Колумбії, але через різні сексуальні скандали жінка була переведена до виправної установи ЛЕС у Грінвуді, штат Південна Кароліна. Перебуваючи у в'язниці, вона отримала щонайменше 5 звинувачень у самокаліченні, вживанні та зберіганні заборонених речовин. Перебуваючи в ув'язненні, Сміт також постійно перебувала в сексуальних стосунках з охоронцем. Як наслідок всіх порушень, жінці, можливо, буде важко отримати умовно дострокове звільнення, особливо враховуючи інцидент, що стався у 2000 році. Тоді 28-річна Сміт була спіймана на сексуальних стосунках з 50-річним тюремним охоронцем Х'юстоном Кеглом, в результаті яких він заразився венеричним захворюванням. За цей зв'язок Кегл був ув'язнений на 3 місяці. Наступного року начальник в'язниці Альфред Роу зізнався у сексуальних стосунках зі Сміт, за що був засуджений до 5 років умовного ув'язнення. Сміт двічі отримував дисциплінарні стягнення у 2010 та в 2015 роках за правопорушення, пов'язані з забороненими речовинами, що призвело до втрати привілеїв більш ніж на рік. Ці привілеї зазвичай включають право на відвідування, доступ до їдальні та користування телефоном. Колишня співкамерниця Сміт розповіла, що жінка платила їй за придбання заборонених речовин. Стефані Халсі, ще одна колишня співкамерниця, розповіла у The New People, що ув'язнені могли діставати таблетки для інших ув'язнених, ховаючи їх у верхній частині щоки, щоб уникнути виявлення охоронцям. Я бачила, як Сьюзен робила все. Нюхала, ковтала, колола. Я бачила, як вона все це робила. Моєю головною метою було принести їй речовини, заявила співкамерниця Сьюзен Сміт. У 2021 році Сьюзен Сміт почала роман на відстані з розлученим батьком двох дітей. Чоловік побачив її в інтерв'ю по телевізору і закохався. Як повідомляє People, в одному з листів Сміт написала: «У нас буде дивовижна хімія при зустрічі. Я не можу дочекатися, щоб побудувати життя з тобою. Залишимо минулі помилки позаду і почнемо з чистого аркуша, тільки ти і я». Однак, за словами членів сім'ї, цей роман закінчився.
У листопаді 2024 року Сьюзен Сміт отримає право на умовно дострокове звільнення. Це викликало занепокоєння і обурення громадськості. З огляду на тяжкість її дій та їхній тривалий вплив на незліченну кількість життів, багато хто вважає, що умовно дострокове звільнення у її випадку не повинно бути надане. Члени сім'ї висловлюються скептично щодо можливості її дострокового звільнення. Вони думають, що вона знаходиться саме там, де їй потрібно бути. А як ви думаєте, чи достатньо відсиділа ця жінка і чи можна їй дати другий шанс? Колишній чоловік Сьюзен Девід Сміт вважає, що вона має прожити життя своє у в'язниці. Девід вже одружився вдруге і має дітей від нової дружини. В інтерв'ю він наголосив, що його завжди переслідує те, що сталося з його синами. Завжди є цей ниючий, гризучий душевний біль, сказав Девід Сміт у 2010 році. Він присутній щодня, навіть якщо я не завжди його усвідомлюю. У 2011 році Девід Сміт виступив на семінарі тренінгу з питань дитячої смертності для прокурорів, парамедиків, співробітників правоохоронних органів у Колумбії, організованої відділом охорони правопорядку штату. У 2017 році Сьюзен працювала у в'язниці на посаді робітника з благоустрою території. Це була нижча посада, ніж та, яку вона обіймала раніше, старшого садівника. У березні 2018 року її підвищили до помічника наглядача, де вона відповідає за щоденну експлуатацію житлового блоку. Щонайменше 6 разів з 2017 по 2019 роки у жінки були досить серйозні проблеми зі здоров'ям, через які її переводили на амбулаторне лікування в іншу установу. Характер її лікування не розголошувався. Після того, як правда стала відома, багато хто намагався уявити, які думки промайнули в голові Сьюзен Сміт в ніч на 25 жовтня 1994 року, коли вона забрала життя своїх дітей. До сьогоднішнього дня залишається відкритим питання, як вона могла це зробити. Сьюзен Сміт вчинила найжахливіший вчинок, коли порушила найсвятішу заповідь – материнську любов до своїх дітей. З роками з'явилися дослідження, в яких намагалися краще зрозуміти, чому матері вбивають. Марта Смітті з Техаського технічного університету присвятила свою кар'єру вивченню цієї теми. Жінка заявила, що це явище виходить за рамки психічних захворювань, а скоріше має економічну природу, пов'язану з браком коштів. Ну що ж, це думка одного фахівця. А що думаєте ви? Чому матері вбивають? Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. І до зустрічі в новому епізоді.